Народний депутат України Михайло Бондар здійснив поїздку на схід. Якою вона була, дивіться далі. Зокрема, депутат відвідав Новотроїцьке, Курахово та Мар'їнку. Як кажуть прикордонники, контрольні пункти в'їзду-виїзду вже значно краще облаштовані та оснащені, але, звісно ж, краще буде, коли вони будуть знаходитись на кордоні з Росією. Народний депутат провів зустріч з місцевим населенням сірої зони і ВПО. Також поспілкувався з першим заступником голови Мар'їнської райдержадміністрації пані Збицькою. Відвідав підрозділ, в якому служать 13 бійців із Бродівщини. Вони передають вітання всім рідним та знайомим. Щодня кордон перетинають близько 7 тисяч осіб. Значно збільшується кількість осіб в дні отримання пенсій. На кожному модулі є віконце для людей з особливими потребами. Люди, які перетинають пропускні пункти, бачать відновлені Краматорськ, Слов'янськ, сподіваються на звільнення нашої землі від навали та повернення до нормального життя. У Зайцево є проблема відновлення електропостачання, а також екологічна проблема забруднення ґрунтових вод. Шахти, які розташовані поблизу, затоплені, всі шкідливі речовини попадають у ґрунтові води і колодязі. Селище Чигири в Торецьку має проблему з питною водою. Водогін, що пошкоджено обстрілами бойовиків, наразі неможливо відремонтувати. Село затоплює, а питної води недостатньо. Проте питання взяті на контроль і будуть координуватися дії для вирішення поточних проблем. До речі, перебуваючи на сході країни, народний депутат не забув і про військових зі свого округу, які були приємно вражені візитом народного депутата. Ось, до прикладу, дружина Віра щиро вдячна Михайлу Леонтійовичу за візит до її чоловіка Андрія, що на передовій є старшим групи, і вірно зазначає, що народний депутат таки з народом. Ще раз переконуємось, що Михайло Леонтійович піклується про свій округ. Багато вже зроблено, а ще більше в планах. Здоров'я і сил нашому нардепу для втілення в життя усіх планів і задумів.